Або в холодильник. Клімат змінюється. О, хлопці, ой, як же ви виросли. Допоможіть знайти діри, які зникли. Як діри можуть зникнути. Остерігайтеся людини в білому пальті. Він відмовився йти до стоматолога. Що там відбувається? Ваш син створив чорну діру, який усе зникає. Вона поглинає все. У мене є син? Ох. o me ne